Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про особливості життєдіяльності дітей нового покоління, дітей Z. Нові технології змушують людський мозок еволюціонувати у небаченому досі темпі. Діти, які ніколи не жили у світі без інтернету, вже заточені під віртуальну реальність. До школи зараз приходять абсолютно нові за типом мислення учні. І якщо орієнтуватися на теорію поколінь, то зараз ми працюємо із дітьми Z. Це цифрові діти. Теорії поколінь Вільяма Штрауса і Ніла Хоува вже 26 років. І на думку авторів, цінності поколінь змінюються циклічно. Тож їхні головні риси можна не тільки виявити, спираючись на результати досліджень, а й спрогнозувати. Можна передбачити також конфлікт поколінь. Це саме те, що нині відбувається між учнями і вчителями, яким за 40. Головні цінності таких дорослих – це повага до індивідуалізму, відповідальність, книжкове мислення. І ці люди є поколінням X. В той час сучасні діти, вони є повною протилежністю поколінню X, тому що сучасні діти, вони інфантильні, вони орієнтовані на думку однолітків і мають кліпове мислення. І саме відбувається конфлікт поколінь, так? Конфлікт між людьми X і людьми Z. Молоді вчителі – це покоління Y, вони ближчі до школярів, але вони схильні вносити елементи змагання і налаштовані на дітей-переможців, оригіналів. А батькам, новим підліткам конкурси і креативний підхід зовсім не цікаві. Ці діти, вони виросли серед нових стрічок і клацання телевізійним пультом. Вибір – це їхня головна цінність. Пошук – це те, що вони вміють робити якнайкраще. І для них завжди існує цікавіший сайт, свіжіша інформація, і треба її лише віднайти. Вони здатні дуже швидко просівати великі обсяги інформації. Да? От вони її просівають фактично, вони її фільтрують, вони одночасно можуть листуватися із десятками людей, вони можуть оперативно реагувати на низку повідомлень. Адже сучасні діти – це діти гаджетів. Саме тому пишуть вони на папері лише під час наших уроків, а решта записів – це записи у смартфонах та планшетах. Вони майже не читають паперових книг, хоча літери вивчають з пелюшок, але вони ці літери вивчають, щоб швидше знайти якісь мультики в Ютубі, так, щоб можна в пошукових системах щось віднайти, тобто в них своя ціль для даного вивчення. І для таких учнів підручники навіть в електронному вигляді вони здаються їм нудними, тому що там немає лінків і немає відео. Подробиці таких дітей особливо не цікавлять. Вони ігнорують довгі тексти, ігнорують звертання, особливо усні. Отож, задушевні такі розмови, да, розмови по душам, лекції – це не для них. І як наслідок вони дуже часто мають слабку пам'ять і проблеми із концентрацією уваги. Сучасні підлітки, вони не носяться із життєвими цілями, як молодь у 80-х роках. І вони не мріють здивувати оточуючих, як молодь нульових. Кава з печивом, облаштований під себе віртуальний світ і кілька тисяч френдів – це все, що їм сьогодні треба. У них дуже багато варіантів у голові. І якщо під час обіду попросити води, цифрові діти не знатимуть, що робити. Ну, наприклад, чим зайнятися, так? Налити мінералки із кулера, з чайника чи з водопроводу. Тобто відбувається в дитини відразу хаос. При цьому вони не схильні, щоб запитати, ну, уточнити, так, і глибоко вникнути в дане питання, в дане завдання. Тож завдання без такого покрокового алгоритму такі школярі роблять аби як, або взагалі його ігнорують. Покоління Z, вони йдуть від усього, що викликає дискомфорт, тобто вони його уникають. Якщо їм цікаво і вони самі цього хочуть, то вони готові гарувати, да, пахати над даним видом роботи. Якщо не цікаво, вони просто-напросто відмовляються це робити. І як тільки з'являється таке питання, як «треба», то активність у дітей знижується. Блоги, у яких знімають дорогу до школи або поїдання сніданку, це форма їхнього щоденника. Але раніше щоденник – це було справою приватною, а сьогодні це є справою публічною. Тому от ми також це повинні сприймати. Проте особистий простір – незрозуміле поняття для цього покоління, як і субординація. Тому, шановні колеги, не дивуйтеся, коли щось не так і нам не зрозуміло. Ми просто з іншого покоління. У школі діти зненацька звертаються на ім'я до вчителів, так? От це питання субординації, воно відсутнє. Вони можуть ставити нетактовні запитання, вони можуть зателефонувати або написати на мобільний запізно, так, ввечері, щоб уточнити завдання. Тобто дійсно ця субординація в них відсутня. І постійна публічність, вона змушує покоління Z достроково відповідати на запитання, хто ти такий, який ти персонаж і так далі.
Раніше самоідентифікація вона була клопотом тих, кому під 30. Але соцмережі вони зберігають старі записи і навішують ярлики. І якщо дитина раніше мала певні вподобання, зміну смаків доведеться аргументувати. Як же ж нам правильно працювати із дітьми покоління Z? Як їх правильно зрозуміти? І так, перше, потрібно говорити з ними твітами, тобто коротко і з перервами. Так, ми не формуємо довгу таку якусь розмову. Далі, будь-яке завдання краще розбивати на десяток дрібних. Тоді вони краще сприймають і можуть детально виконати завдання. Потрібно розписувати кожен крок і не сподіватися на допитливість. Тобто ми не сподіваємося, що дитина буде щось детально розпитувати. Далі, пам'ятайте, що шаблони не обмежують, а навпаки заспокоюють покоління Z, тому їм краще діяти по певному шаблону. Подача матеріалу на уроці, так, цікавість, елемент гри ще ніколи не були настільки важливі, як зараз. А ще зручність. Якщо немає матеріальної бази, використовуйте оригінальні роздруківки, нестандартне оформлення кабінету, щоб привернути увагу до себе і до вашого предмету. Також вчителю варто давати час на уроці для зворотнього зв'язку від однолітків, для обміну досвіду, для групових занять і завдань, тобто щоб відбувалася якась комунікація між дітьми. Варто також завести для класу групу в соцмережі, але її мають вести діти, а не дорослі. Це також буде стимулювати їхній розвиток. Час від часу розміщуйте у даній групі щось, що буде спонукати їх до обговорення навчання. Тобто це не лише якась така групова їхня переписка, так, а й ми закидаємо якісь цікаві матеріали, які можуть стимулювати їх в подальшому до роботи. Сучасних дітей треба вчити розуміти власні і чужі почуття. Треба вчити звертати увагу на складність та унікальність особистості. І це є дуже важливе, і це залежить саме від нас, шановні колеги. І у навчанні варто спиратися на любов до публічності. Зараз діти хочуть бути публічними, тому можна запропонувати учням зняти відео про виконання досліду, так, чи зняти якесь відео від імені якогось персонажа, там, історичного чи літературного. Це дасть дитині таку як можливість краще себе проявити, так і по-сучасному показати своє бачення. Вони будуть такі завдання виконувати охочіше, ніж будуть записувати результати в зошити. Так, шановні колеги, я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що моя інформація стане вам в нагоді і допоможе вирішити проблеми із новим дитячим поколінням. До побачення!